Вікуся, привіт! А до тебе сьогодні в гості прийшов хто?
Привіт. Свинка.
Свинка Пеппа. Вікуся, привіт!
Привіт.
Вікуся, а я тобі щось принесла, подаруночок показати тобі.
Так, цукерки і бабики.
Та, цукерки ведмедики, подивися. Якого кольору цей цукерок?
Оранжевого.
Оранжевого? Угу, але він не один. Я тобі принесла ще один. А це якого кольору?
Червоного.
А це червоного. А це?
А це бігаю.
Це жовтого.
Це жовтого.
Так. А тепер якого кольору?
Бігаю.
Білого. Так, а зараз ще подивимося. А це якого кольору?
Це оранжевий.
Теж оранжевий. А оцей?
Це оранжевий.
Так. А оцей?
Жовтий.
Жовтий. А оцей?
Це червоний.
Червоний. А оцей? Жовтий.
Жовтий.
А оцей?
Це червоний.
Червоний. Дивись, скільки цукерків ведмедиків. Свинка Пеппа каже: Вікуся, а ти вмієш порахувати, скільки у тебе є цукерків?
Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодець, Вікуся, ти дуже розумничка. А давай ми виберемо усі червоні цукерки і поскладаємо їх разом. Вмієш вибрати червоні цукерки? Де є червоні цукерки? Ось так будемо вибирати. Оцей червоний, ще який? Оцей, ще який? Ану, вибери. І оцей. Скільки є червоних цукерків? Порахуй.
Багато. 1, 2, 3.
Ану, порахуй. Молодець! А тепер свинка каже: Вікуся, а мені дуже цікаво, а скільки у тебе є оранжевих цукерків? Можеш вибрати їх? Це червоні, а давай будемо оранжеві вибирати.
Так.
У нас оранжевий який? Оцей. Ще який оранжевий?
Сіті.
Це жовтий.
І чай.
Це теж жовтий.
Жовтий.
А ще є жовтий?
Так, дивись.
І цей. А цей оранжевий. Ні, це жовтий. Ні, це біленький.
Це біленький.
Так. Ти усі разом складаєш? Угу.
Свинка Пеппа каже: Вікуся, а що ти робиш?
Скидай бадики.
Ти складаєш цукерки ведмедики? А можеш показати мені, де є білий цукерочок? Покажи. Ні, біленький ось тут є, ось тут. Ось тут. Бачиш ти?
Да.
Ось цей біленький, він є тільки один. Бачиш, а жовтий? Жовтий де є? Ось цей, ось цей і ось цей. Їх є три. Ти поскладала всі разом? А ще один жовтий забула. Так. Ой, як гарно. І ще раз вмієш порахувати?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8, 9, 10. Молодець. Що сталося? Ти хочеш сказати усім папа?
Дивись, пішвається.
Хтось свариться. Ну, добре. Скажи свинці па-па, до зустрічі.
Папа.
Підписуйтесь на наш канал і дивіться цікаві відео щодня.
Суна.
Так.
Бай, бай. Тато.
Нас чекає тато свин. Гаразд, ідемо до нього.